Дороги на Тернопіль, Луцьк, Івано-Франківськ та траси Броди - Червоноград, Яворів - Грушів, Сколе, Славське. Це не повний перелік пріоритетних напрямків, які область за державні кошти планує відремонтувати цього року. Кажуть, це ділянки, які перебувають у найгіршому стані. Щоб зробити хоча б поточний ремонт, на все потрібно щонайменше 750 мільйонів гривень. Чиновники зазначають, Львівавтодор цьогоріч уже отримав частину коштів на дороги загального користування. Їх потратять на ліквідацію аварійної ямковості після зими.
Зараз передбачені і виділені кошти, які тільки на експлуатаційні утримання. Вони складають 151,9 мільйона. Що таке експлуатаційне утримання? Це завершення зимового утримання 2013 року, підготовка до зимового утримання 2013-2014 року і ліквідація аварійної ямковості. Я думаю, що шанс буде обов'язково, і кошти якісь виділять, тому що, скажімо, питання кошти на поточний чи капітальний ремонт ще взагалі в тому році не розподілялись.
Отримати державні кошти, за які хочуть зробити десяток обласних магістральних доріг, чиновники сподіваються упродовж місяця. Кажуть, з цієї суми першочергово ремонтуватимуть трасу Броди - Червоноград. Там лише на перекладання майже 40 кілометрів дороги потрібно близько 120 мільйонів гривень. І додають, аби привести до ладу та утримувати у хорошому стані усі автошляхи Львівщини, потрібно щороку вкладати щонайменше 2 мільярди гривень.